Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас сьогодні до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Близнята на період з 5 по 11 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гроші на початку тижня. Цілком імовірно, ви отримаєте. Можливо, ви їх заробили, а можливо, хтось вам щось подарує або поверне борги. Буває різним. Але гроші досить таки немалі. Ось так лаконічно пасьянс з нами привітався. Якщо ви щось віднайшли, обов'язково пишіть в коментарях. І ще ось тут поруч квитанції борги. Можливо, сезонні захворювання. Не знаю, як у вас, а у нас після Пасхи ще випадав сніг на зелене листя. Бережіть своє здоров'я або платіть квитанції. Обирайте. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Знак зодіака Близнята. З 5 по 11 травня. На моєму каналі, друзі, вийшли нові відео на травень. Всіх запрошую до перегляду, хто ще не бачив. Іноді, коли ви в чомусь не впевнені, ось така нейтральна порада вам допоможе прийняти правильне рішення. А ми прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Близнята.
Каблучка, нові договори якісь, а також ви їх будете або святкувати, або якось домовлятися за діловим ланчем. Можливо, хтось вирішить одружитися і таким чином буде святкувати свою ось цю важливу подію. Наприклад, подали заяву до РАЦСу. Ось тут змія. Будьте уважні та обережні, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Гроші. Ось воно, змія і гроші. Нікому не давайте в борг. Не завжди так є, але якщо пасьянс вам на це акцентує, то зверніть увагу і потім не <clears throat> жаліться, що ви не можете забрати обратно борг. Ось тут зверніть увагу, карта долі. Іноді ось ці три карти можуть означати, наприклад, спадок від стареньких родичів за картою долі. Ось тут добра новина, але СОС чомусь отак співпадають різні обставини. Подивіться, як правильно їх можна підлаштувати під ваші обставини особисті. Можливо, щось до вас не стосується, саме тому не хвилюйтесь. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад, знак зодіака Близнята. Знову ось ця <clears throat> черепушка, або борги, або сезонні захворювання. Планета Місяць – це планета батьківства або якісь таємниці. Таємниці іноді бувають негативні, а іноді й позитивні. Можливо, щось вам варто тримати язика за зубами і якусь інформацію не розповідати.
Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть увагу, що нікого не треба допускати в свої романтичні почуття, а також дивіться, щоб ви не попали третій зайвий в романтичних почуттях. Гроші, котрі випадають знову ж таки з ось цією змією. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Вогнище – це ваша родина, котра може вам чимось допомагати, або ви маєте допомогти своїм рідним, якщо в цьому є потреба. Ось тут сумна новина, до чого вона стосується. Якщо все робити правильно і ви не причина цієї сумної новини, то розчаровуватися не треба. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знака зодіака Близнята. Застереження. Туз жезлів. Та порада. Імператор. Зверніть увагу, друзі, туз жезлів – це якісь дуже такі впевнені, рішучі дії. Іноді треба не тільки думати правильно, але й діяти правильно. Чим вони відрізняються, туз мечів та туз жезлів? Туз мечів більше правильні роздуми, а потім події, а тут більше правильні дії. Якщо рішучі, то ви маєте їх продумати, щоб не зробити ніякі помилки. Тому що туз дуже потужна карта по діям. Те, що буде відбуватися. Це застереження. А порада карта імператора. Імператор – це відповідальність, це не тільки влада, це багато обов'язків. Чимось ця карта вам натякає, що ви, якщо займете якусь посаду, то вона не буде легкою. А можливо, хтось, той, хто має владу, зверніть увагу, щоб потім, наприклад, ваша нова посада не обернулася для вас якимось важким тягарем.
Ось так, друзі, ось такий для вас вийшов розклад сьогодні. Запрошую вас на перегляди моїх інших відео, Таро фінанси, зовсім нове відео. Всі, хто не бачив, запрошую. Дякую за перегляди, підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.